Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, канал про автомобілі, автомобілі з США, з Норвегії, а також автопідбір в Україні. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще один автомобіль, який ми підготували для нашого замовника під ключ. Цей автомобіль ми вибрали на аукціоні в США, привезли, розмитнили, відремонтували і ось уже запросили його до нас на СТО приймати автомобіль, забирати і починати експлуатувати. Це Mazda C X п'ять кінця вісімнадцятого року, майже дев'ятнадцятий рік, на стіку дванадцятий місяць вісімнадцятого року, на облік стане вісімнадцятим, а в Штатах цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме так це відбувається в Європі, в Сполучених Штатах, коли автомобіль був куплений в автосалоні, такий в нього рік і вважається. Але на стіку завжди є рік виготовлення саме на заводі автомобіля. Всі автомобілі не можуть бути виготовлені саме в наступним роком. Звичайно, кінець року також виготовляються автомобілі, і в нормальних країнах це йде тим роком, коли автомобіль поступив в продаж в автосалон, продався і так далі. Але ж у нас в Україні, коли ми їх привозимо, розмитнюємо, це у нас той рік, який пишеться на стіку. Тому я завжди вам говорю, звертати увагу, який стік, так автомобіль у нас в Україні стане на облік. Це, е, комплектація Grand Touring, це максимальна комплектація цього автомобіля. І це автомобіль повної комплектації, тобто у нас є всі необхідні асистенти, які мають бути в сучасного автомобіля. Тобто у нас є і дистронік, і тримання смуги, контроль, і, е, сліпі зони. Звичайно, шкіряний салон, електрокришка багажника, пам'ять сидінь, кліматична установка, підігрів сидінь. Це все є в цього автомобіля, це все працює. Я вам зараз покажу, як це виглядає. Але на сьогоднішньому відео ми більш детальніше з вами розглянемо, а, за скільки можна придбати цей автомобіль, привезти, скільки буде коштувати його ремонт і відновлення на прикладі цього автомобіля. Та якщо ви захочете замовити собі подібний автомобіль зі Сполучених Штатів, ви можете телефонувати до мене, ми можемо зробити вам повністю все під ключ. Контакти знаходяться в опису цього відео. Вибираючи авто із США для себе, у вас є можливість вибрати той автомобіль, який вам підходить і подобається більше. Е, замовнику хотілося чорний автомобіль, він його отримав. Якщо ви хочете червоний, білий чи ще якийсь, вибір на аукціоні дуже таки великий і широкий. Copart і ей ай дозволяють з п'ятисот тисяч автомобілів в цілому нам вибирати ті автомобілі, які підходять нам більше. Тому і це є велика перевага. І, знаєте, і продаються дуже часто автомобілі там на авторі, а ще десь, е, які вам не подобаються по комплектації, кольору, або їхні пошкодження вам не подобаються, вам здається, що вони були занадто сильними в Штатах. Тому на аукціоні ви відразу під себе можете вибрати те, що підходить вам. І ось що ми вибрали на аукціоні для нашого замовника. У нас були невеликі передні пошкодження в лівій передній частині. Саме тут відбулося у нас Д Т П. І ремонт і відновлення основний ми робили тут. Зараз я вам скажу, за скільки ми купили запчастини, за скільки ми це все зробили і е, як то все відбулося. Значить, автомобіль при такій ставці шість тисяч вісімсот доларів, як ми його придбали на аукціоні, що дуже непогано для комплектації Grand Touring, тому що за такі гроші торгуються, як правило, турінги. Автомобіль прибуває в Україну близько п'ятнадцять тисяч шістсот — п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів, без е, ремонту і відновлення, звичайно. Далі ми приймаємо автомобіль в роботу, створюємо безпосередньо чат, е, в якому там представники С Т О, mi2auto, ви як клієнт, можливо, якісь ваші родичі чи ще хтось. І, відповідно, е, в цьому чаті ви можете контролювати і організовувати роботу відновлення свого автомобіля безпосередньо дистанційно. І якщо ви знаходитеся не в місті Києві, проживаєте в будь-якому місті України, ви все одно з нами можете замовляти автомобіль, і ми можемо це все дистанційно вам вести, розмитнювати і робити. Прибула машина на С Т О, відповідно, створився чат, і для замовника кидаються фотографії, які е, по автомобілю є. І ми бачимо, що у нас в автомобіля були від е, сліди експлуатації від попереднього власника, деякі царапки були там по крилу, по дверкам, там на бамперу багажнику і так далі. Відповідно, це все фіксується, показується для замовника, для того, щоб він бачив і розумів. Ці царапини можна або вм'ятини прибрати методом П Д Р, якщо вони не мають пошкодження фарби. Можна затампонити, а можна пофарбувати, а можна просто підполірувати і залишити так, як є. Це вже залежить від того, хто який бюджет хоче потратити на свій автомобіль і який в результаті продукт він хоче отримати. В даному випадку наш замовник захотів прибрати і всі вм'ятини, що були на автомобілі, П Д Р, ми це зробили. Пофарбували всі частини, які були пошкоджені, ми це зробили, і, відповідно, клієнт отримав повністю підготовлений автомобіль для себе в експлуатацію, який не треба возити далі по С Т О і щось з ним робити чи доробляти. Ми, наприклад, зараз бачимо, на автомобілі встановлена зимня гума, тобто, відповідно, нова зимня гума була куплена і встановлена на цей автомобіль. Замінено масло в коробці, двигуні, в роздатці, взагалі всюди, для того, щоб людина мала повністю підготовлений автомобіль до експлуатації. І це все ми узгоджуємо в процесі роботи з цим автомобілем в цьому чаті. І без різниці, ви з міста Києва чи ви з будь-якого віддаленого міста, цей чат створюється обов'язково для того, щоб ви повністю володіли інформацією про свої автомобілі і в ньому зробилося все те, що захочете ви. І навіть якщо на автомобіль ставиться газ четвертого покоління, ви хочете його поставити, ми повеземо вам його поставимо. В цьому автомобілі також ще був зроблений додатковий ключ, що власник хотів, щоб у нього було два ключа. Відповідно, цими фотками, відео ми то все показуємо, людина знайомиться зі своїм автомобілем, щоб створювати ефект присутності біля автомобіля.
Е, значить, е, по першій дефектовці, для того, щоб взяти автомобіль в роботу, потрібно зробити дефектування, і потім автомобіль стає на стапель, майстер його розбирає, дивиться, що у нього як було пошкоджено, е, і в процесі, можливо, додаються якісь ще запчастини. Але перша закупівля запчастин була на дві тисячі вісімдесят п'ять доларів. Що ми купили? Бампер передній, основа сто п'ятдесят доларів. Е, центральна решітка радіаторів з хромом сто вісімдесят доларів. Е, птичка бампера сто п'ятдесят доларів, фара ліва чотириста п'ятдесят доларів, декоративна накладка радіаторів сімдесят доларів, керо-, крило переднє ліве сто п'ятдесят доларів, капот триста доларів, телевізор сто тридцять доларів, нижній каркас бампера шістдесят доларів, решітка туманки ліва двадцять доларів, абсорбер п'ятдесят п'ять доларів, клик підрамника лівий сорок доларів, направляюча бампера ліва двадцять доларів, арка крила ліва сто доларів, петлі капота дев'яносто доларів пара. Кронштейн від крила до переднього лівого, для того, щоб кріпити безпосередньо саме крило, двадцять доларів. Кронштейн під направляючи бампера центральний лівий двадцять доларів, кронштейн від бризговика до крила переднього лівого металевий п'ятдесят доларів і резинка капота тридцять доларів. Саме така була перша закупівля. В цю е, ціну на запчастини входить абсолютно все. Тобто, коли ви робите авто у нас, ви маєте можливість або самостійно займатися запчастинами, або ви можете працювати з нашим менеджером по запчастинам. Уже в цю ціну включено абсолютно все. Пошук, дефектування цих запчастин, пошук, купівля, доставка їх і, звичайно, послуги. Тобто це е, повністю під ключ. Запчастина вже на С Т О доставлена, майстер тримає її в руках і ставить. Якщо в процесі роботи треба, з'являються якісь додаткові запчастинки, ще одна там маленький якийсь кронштейник, болтик чи ще щось, наш менеджер Артем по запчастинам все кидає і бере, везе цю запчастину, тому що автомобіль вже знаходиться на стапелі, він вже в роботі, і він обслуговує цей автомобіль від самого початку до самого кінця. Тобто таким чином клієнту не треба паритися про те, щоб шукати десь запчастини, привозити, доставляти, витрачати свій особистий і робочий час на це. Цим все займаються спеціально обучені люди для того, щоб е, зробити для вас і комфорт, і безпеку, тому що якщо щось із цією запчастиною не так, вона якась дефектна, то менеджер, який її веде, або забирає її собі, тобто він попадає на гроші, або якщо домовляється з постачальником, він її замінює, якщо така запчастина прийшла, звичайно, дефектна. Ну, а якщо ви, звичайно, займаєтесь самостійно запчастинами, то це у вас іде просто в шкаф і лягає на зберігання. Тому ще один такий рівень комфорту, який ми забезпечуємо. До речі, у нас по роботам є і акти виконаних робіт. В кінці після ремонту ми їх видаємо для нашого замовника, і таким чином клієнт отримує е, безпосередньо гарантію на всі виконані роботи по автомобілю, по рихтуванню, по ходовці, по слісарки, що було зроблено, а також по фарбуванню. Відповідно, такі акти виконаних робіт у вас зберігаються на майбутнє, коли ви продаєте свій автомобіль, то ви в майбутньому покупцю це покажете через декілька років, коли будете продавати, і він розуміє, що автомобіль робився не десь якось там, а нормально майстрами, саме тому в ньому соблюдаються всі зазори, витримано все, і фарба не лусне, не трісне, не відлущиться, не дасть усадку-просадку, а це нормально, якісно відновлений автомобіль. І не дай Бог, якщо щось не так, гарантія триває один рік, то можна під'їхати і переробити, якщо, не дай Бог, є будь-які дефекти. В процесі роботи замовнику, звичайно, показується, як автомобіль встановлено на стапель, як майстер з ним працює. Так, звичайно, це не двадцять чотири на сім з фото-відеокамерою хтось бігає навколо автомобіля, але, тим не менш, проміжні такі відео і фотозвіти ви отримуєте. Автомобіль заїжджає в камеру, також там фарбується, і людина також отримує якісь певні фото-відео, і він завжди знає, на якому етапі знаходиться його автомобіль, і що з ним робиться, і що з ним безпосередньо відбувається. Ось, друзі, саме так ми працюємо, і якщо ви хочете стати нашим клієнтом, отримати також для себе авто із США з якістю гарантією, телефонуйте, ми можемо зробити все під ключ. А в даному випадку я зараз виконувались у нас роботи по передній частині в лівій частині, почнемо з правої. Хочу вам показати безпосередньо зазори, як у нас витримані е, крило, дверка, арочка, у нас нічого не відпадає, не випирає, фара. І безпосередньо, як у нас е, капот, крило, рівненький такий натягнутий зазорчик, як має бути. Фара також на місці, решітка, нічого у нас не шатається. Ось навіть під крюк сидить чітко, нічого не випадає. А це саме місце Д Т П. Тут зазорчик у нас рівнесенький, нічого у нас не торчить, не випирає. Ось крило, капот у нас все також знаходиться на місці. Тут у нас на місці, фара у нас не торчить, не випирає нічого, все на місці. Арочка у нас не торчить, не відтопирюється нічого, все абсолютно, бачите, на місці. Бачите, нічого не шатається. І ось коли ти виконуєш якісно ремонт і відновлення, міняєш е, всі необхідні запчастини на нові, ті, що були пошкоджені, а не починаєш їх клеїти, колхозити і ліпити, то таку саму якість ти отримуєш. Так, не обов'язково купувати оригінальні нові запчастини чи навіть Б У. Можна робити все по заміннику, але знову ж таки, замінник буває більш дорожчий, якісний, а буває більш дешевий і взагалі нікакой. От якщо поставити більш дешевий нікакой, то ніяких оцих всіх зазорів не буде, і оце все буде шататись і випадати. А, або якщо ви починаєте його клеювати, склеювати, то, можливо, перший тиждень воно більш-менш якось похоже, а потім воно просто розлізеться. Тому ставите або новий чи Б У оригінал, або замінник високої якості, і ви отримуєте ось такий результат.
Звичайно, якщо ви захочете придбати для себе Mazda C X п'ять, ви отримаєте е, стандартний набір функцій, який є у сучасного автомобіля. Коли ми говоримо в середньому про е, Mazda комплектації Touring, то у нас буде комбінований шкіряний салон, під попкою у нас буде велюр, по бокам шкіра. Коли ми говоримо про Grand Touring, у нас повністю шкіряний салон з такою перфорацією, пам'ять сидінь у водія, звичайно, є, люк. І у нас встановлена гарна акустична система музики Bose. Звичайно, електрокришка багажника, яка відчиняється там з ключа, з кнопки. От, і багажник достатньо нормального розміру. Я не можу сказати, що він якийсь малий чи великий. Його, в принципі, достатньо для середньостатистичної родини, для того, щоб використовувати цей багажник, місця буде вдосталь. Тут у нас і запаска, і домкрат, все присутнє, і сабвуфер безпосередньо також знаходиться для акустичної системи, щоб гарно звучала музика. Якщо ви захочете розміститися позаду цього автомобіля, ви також з легкістю це зробите. Місця тут у нас більш як достатньо. Та е, для задніх пасажирів, якщо ви захочете їхати з комфортом, ви з легкістю це зробите. Підстаканнички розміщаються тут, а заряджання ваших гаджетів і е, ю ес бі знаходиться саме ось в підлокотнику. Не завжди не всі люди це знають, я навіть сам до недавнього часу це не знав, а мені підказали підписники, тому що я думав, що Mazda не подумала про задніх пасажирів. Що у нас по техніці, що у нас з надійністю? Друзі, тут у нас встановлений два і п'ять Skyactiv на сто дев'яносто дві кінські сили. В принципі, його потужності вистачає. Якщо ви їздили на чомусь трьохлітровому турбовому до цього, то, звичайно, вам буде маловато. Але якщо у вас до цього була не сильно потужна машина без турбіни із прискоренням там не п'ять-шість секунд до сотки, то вам цього буде вистачати. А коли придумувався і створювався цей двигун, всі думали, що він буде проблемний і не поїде, але в реальності він працює досить таки непогано і не приносить проблем для своїх власників. Працює він в парі з шестиступеневою коробкою гідротрансформаторної передач. І що таке Mazda? Що таке взагалі японці? Це те, до чого ми звикли, коли ми говоримо про японський бренд автомобіля, і Mazda його повністю витримує. Тобто це автомобіль, який не потрібно, щоб жив постійно на сервісі. Це автомобіль, який ти не будеш носити і вбахувати велику кількість бабок, тому що йому треба постійно на сервіс, тому що в нього щось постійно ламається. Ні, це не про Mazda. Це надійний, класний, крутий автомобіль і дуже головне, ліквідний. Тому що якщо ви з роками навіть поїздите на цьому автомобілі, ви, відповідно отримаєте від нього кайф і задоволення. Якщо захочете продати, він дуже мало втратив ціні і ви досить швидко його продасте, тому що він востребований. І все часто ви в мене запитуєте, а скільки коштують роботи, а скільки коштує фарбування. І е, Я хотів би на цьому відео також поговорити про це. Наприклад, список запчастин ми з вами бачили, там ще трішечки їх докупили в процесі, поки автомобіль стояв на стапелі, але ми можемо поговорити, скільки коштують роботи. Дивіться, значить, по цьому автомобілю було виконано робіт на тисячу шістсот п'ятдесят вісім доларів. Що сюди війшло і що сюди включило? Значить, дивіться, ремонт захисту переднього бампера двадцять п'ять доларів. Ремонт накладки замка капота десять доларів. Заміна предохранительної доски шістдесят доларів. Ремонт корпуса повітряного фільтра нижнього п'ятнадцять доларів. Ремонт кузовної проводки п'ятдесят доларів. Ремонт задньої верхньої частини заднього бампера вісімдесят доларів. Зняття та установка підкрилків передніх двадцять доларів. Зняття та установка арок крил двадцять вісім доларів. Заміна капоту та його регулювання сорок доларів. Заміна петлів капоту двадцять доларів. Установка переднього бампера п'ятдесят доларів. Зняття та установка заднього бампера п'ятдесят доларів. Зняття та установка фар двадцять доларів. Зняття та установка крила переднього правого двадцять п'ять доларів. Рихтовка крила переднього правого шістдесят доларів. Зняття та установка крила переднє ліва двадцять п'ять доларів. Заміна телевізора та касети радіаторів двісті доларів. Заміна середнього дефлектора десять доларів. Зняття та установка захисту двигуна двадцять доларів. Заправка кондиціонера сорок доларів. Зняття та установка планки дистроніка п'ятнадцять доларів. Зняття та установка бачка омивача десять доларів. Зняття та установка кронштейнів кріплення крила п'ятнадцять доларів. Рихтовка правого кронштейна кріплення крила п'ятнадцять доларів. Зняття та установка клика підрамника десять доларів. Рихтовка п'ятки підрамника лівої сорок доларів, витяжка бризговика лівого сто двадцять доларів, рихтовка бризговика лівого сто десять доларів, зняття та установка підсилювача п'ятнадцять доларів, рихтовка підсилювача вісімдесят доларів, рихтовка металічної планки верхньої двадцять доларів, рихтовка двері передньої лівої сто двадцять доларів, усунення перекосу бризговиків, вони в бік ушли, двісті сорок доларів. І цього всього разом по роботам по автомобілю вийшло на тисячу шістсот п'ятдесят вісім доларів. Цей автомобіль виїхав зі стапеля і далі він відправився в малярку. У нас було фарбування, е, безпосередньо на стапелі внутрішніх частин для того, щоб, е, не збирати автомобіль. Е, так як ви бачили, він на стапелі був геть розібраний. Е, щоб по місцю здешевити роботи, можна було пофарбувати це все на стапелі. І ми це зробили. Покраска, наприклад, кронштейна кріплення крила правого двадцять п'ять доларів, е, кронштейн кріплення крила лівий двадцять п'ять доларів, бризговик лівий був пофарбований за сто двадцять доларів, Підсилювач вісімдесят доларів, також його пофарбували, що він був в стані як новий. Металічна планка верхня шістдесят доларів, і це всього на триста десять доларів. А ось уже коли відправилась машина безпосередньо в камеру до фарбування, і наш майстер Ашот його фарбував, то по автомобілю, е, замовник захотів красити не тільки ті запчастини, які були пошкоджені, а й додатково, щоб, е, покрасити там, де були сколи, царапини, для того, щоб автомобіль був більш красивий. І малярка в камері. Значить, задні ліві двері сто вісімдесят доларів, заднє ліве крило двісті двадцять доларів, задня права дверка сто вісімдесят доларів, заднє праве крило двісті двадцять доларів, розбор, збор, е, сто вісімдесят плюс двісті вісімдесят доларів, тобто це у нас чотириста шістдесят доларів, розбор, збор оцієї, оцієї всієї штуки, щоб покрасити. Ще красили бампер передній верх сто вісімдесят доларів, капот з герметиком двісті тридцять доларів, продовження капоту сто сорок доларів, крило ліве сто шістдесят доларів, крило праве сто шістдесят доларів, двері передні ліві, е, двохстороння покраска, вони рихтувалися, двісті двадцять доларів, задній бампер сто вісімдесят доларів. І ось такі ціни на покраску. Тепер я вас познайомив з тим, скільки потрібно коштів для того, щоб відновити і гарно під себе зробити, е, автомобіль. Тобто ми зараз можемо з вами це все сплюсувати, скільки приїхала машина, скільки там було закуплено запчастин, порихтовано і пофарбовано, і розуміти, скільки бюджет подібний може виходити подібного автомобіля. Так, це трошки більше, ніж двадцять тисяч доларів, але такий автомобіль на авторія ви просто-напросто не підете і не купите. Вам його ніхто не продасть, тому що завжди ви знаєте, що купуєш авто на авторія, по-перше, до того всього хламу, що там продається, треба ще знайти більш-менш нормальну машину, і ця більш-менш нормальна машина не означає, що ти сів у неї їздиш. Тобі потрібно ще доробити її по ремонту, тому що для того, щоб продати і заробити автомобіль, треба на всьому зекономити. А коли ти на всьому зекономив, то його в майбутнього власника воно просто може відпасти, вивалитися. Треба то доробити. Плюс автомобіль потрібно обслужити, дообслужити, доробити, і це все вильється в дуже таку велику копієчку, і після купівлі не можна починати відразу експлуатацію автомобіля. Тут ми маємо готовий продукт, який десь відбувається біля півроку, коли трошки більше. Треба попрацювати над автомобілем, і ми маємо рівно витримані зазори, якісно відновлений автомобіль, зроблено більше, чим то було б зроблено, аби автомобіль готувався на продаж, і це все зроблено для себе любимого. Можна починати експлуатацію даного автомобіля. Ось, друзі, ми переходимо і до завершення цього відео. Я вам постарався розповісти про вартість ремонтно-відновлювальних робіт. В принципі, на всі автомобілі він більш-менш, е, чимось схожий. Якщо ви хочете придбати для себе автомобіль, основну частину коштів з'їдає це, звичайно, закупка запчастин. Вони досить таки дорогі, і якщо ти хочеш зробити автомобіль особливо по оригіналу, то він вийде, звичайно, набагато дорожче, чим то можна було б зробити навіть по якісному заміннику.
Але тут у вас є і можливість вибирати. Хочеш — робиш так, хочеш — робиш так, і отримуєш свою любиму лялечку. Ну а ми можемо зробити вам все під ключ. Телефонуйте в mi two auto, отримаєте класну автівку. До нових зустрічей. Всім пока.